Слава Україні! Вітаю, шановне товариство! В цьому відео я хотів би звернутися до шановного панства ось такого приводу. Дивіться, справа в тому, що цукермани з Фейсбука почали блокувати вже мою другу групу, яка називається «Інформаційний захист України». Тобто блокування йде, свідоме, немає ніяких причин, мені навіть там не пишуть, що ви там щось порушили, просто випадає таке віконце, що на 6 днів заблоковано, на 6 днів вас заблоковано, тому що ви порушуєте стандарти спільноти. І кожен день воно продовжується на 6 днів. Тобто от сьогодні на 6 днів, завтра на 6 днів, післязавтра на 6 днів. Тобто, що я хочу сказати? Для мене це отака поведінка цукерманів з Фейсбука, це, найбільше визнання того, що я роблю. Але справа в тому, що я не можу запрошувати нових людей до групи. Тому я прошу, шановне панство, запрошуйте туди своїх друзів. Заходьте самі, приєднуйтесь. Якщо цукермани блокують, то значить ми робимо все вірно. І ще, що я хочу сказати. От мені кажуть, що чому у тебе в групі там майже одні новини і корисна інформація. Чому там немає світлин, чому там немає історії наших славетних героїв, все таке інше. Дивіться, що я з цього приводу думаю. Ми живемо зараз з вами в такий час, коли інформація – це дійсно що зброя. Хто володіє інформацією, той володіє ситуацією. Тому нам треба розвиватися, щоб ми могли перемогти свого ворога. І може не тільки цього. Бо я не виключаю, що завтра у нас можуть бути інші вороги і з іншої сторони. Такі самі. Ну, давайте скажемо так, з такими самими претензіями. А коли ми будемо... Ну, дивіться, буквально дуже коротко. От є одна група, дуже я її, вона мені подобається, все, я не хочу її називати, вона дуже популярна. Але от я туди зайшов і почитав, там тільки одна історія про наших славетних героїв. Ну, от історія наших героїв, що коли було, коли яке повстання, там і все таке інше. І фото. От світлини, світлини, світлини. Дивіться, звісно, що ми повинні знати свою історію, історію своїх славетних героїв. Але треба брати приклад з тих людей, які змогли підкорити майже увесь світ. Ось дивіться. Подивіться на євреїв.
Я вже казав, що навіть у найлютіших своїх ворогів, можливо, є такі моменти, яким можна повчитися. Ось подивіться на них. Вони теж знають, що у них був мудрий цар Шльомо. І вони знають, що у них був мудрий цар Ізя і інші такі самі. Але вони на цьому не зациклюються. А вони кажуть, що ми пам'ятаємо про царя Шльому, і ми пам'ятаємо про царя Ізю, але ми будемо розвивати усіма силами штучний інтелект, бо він нам допоможе підкорити увесь світ. Тобто, якщо ми з вами будемо нескінченно дивитися світлини і нескінченно вивчати історію своїх славетних героїв, це не допоможе нам розвиватися. Тому що, от, припустимо, знову ж кажу, ті ж самі євреї, вони розуміють, що мудрий цар Шльома їм вже не допоможе з того світу підкорити усі народи. Ну, як вони кажуть, що там здобути у світі, ну, таке саме перше місце здобути собі. Вони це розуміють. Тобто Шльома їм не допоможе, яким би мудрим він і не був при житті. А їм допоможе штучний інтелект. Тому у мене в групі, якщо цукермани її знов не заблокують, у мене в групі не буде світлин, там разних, знаєте, оцих різних там якихось приколів, таких оцих нескінченних, якихось картиночок оце таких. Знаєте, не буде цього. Бо я хочу, щоб ми з вами розвивалися. Тобто там будуть новини і там буде корисна інформація. Дійсно корисна. Тому, ще раз кажу, запрошуйте друзів, приєднуйтесь. Якщо нас так блокують, то це значить, що ми робимо вірну справу. Я прошу з розумінням поставитися до моїх слів. Я дійсно дуже люблю свій народ, я дійсно дуже люблю Україну. Але я розумію, що потрібно для нашої перемоги. І я розумію, що перегляд коротких відео на Ютубі, і я розумію, що перегляд світлин і там різних жартівливих, разних там, знаєте, оцих жартів там і все таке інше, воно нам не допоможе. Тому давайте брати приклад з тих, хто дійсно зміг, я не кажу, в який спосіб, у страшний спосіб, але давайте брати приклад з тих, хто дійсно зміг чогось в цьому житті, ну, щось здобути. Перемога буде за нами. Слава Україні!